Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, freestyle, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У попередньому епізоді ми працювали над виконанням паверлупів. Але ми літали у відкритому повітрі, або, здається, виконували деякі паверлупи над деревом. Сьогодні ми змінимо завдання і ускладнимо його трохи. Сьогодні ми будемо робити це на мапі під назвою Бандо Сіті. Є один елемент на цій мапі, навколо якого я просто обожнюю робити паверлупи. Думаю, вам теж сподобається. І ця локація знаходиться ліворуч від стартової точки, це міст. Мені дуже подобається робити паверлупи через цей міст у liftoff. По-перше, це досить реалістично, адже в реальному світі можна знайти подібні мости, які ідеально підходять для паверлупів. Але найбільше мені подобається те, що тут є ось ця будівля праворуч, яка чудово допомагає орієнтуватися під час маневру. Це відмінне тренування, щоб покращити свої паверлупи. Наприклад, ось цей. Я точно знав, що запорю його. Я хотів запороти його. Справді, я зробив це навмисно. Дрон занесло назовні, і ми можемо чітко бачити по відношенню до будівлі, яка форма нашого паверлупа і що потрібно скоригувати, щоб виконати його правильно. Отже, цей паверлуп вийшов дуже широким, правильно? Можливо, мені слід більше відкинути піч назад, звузити його і знизитися. Той паверлуп був не зовсім круглим. Я піднявся, а потім спустився практично вертикально, так? І технічно я облетів міст, але вийшло не дуже округло, цей був занадто короткий. Ледь не врізався. Я не відвів дрон достатньо далеко назад. Ось тут точно не дотягнув. Отже, спочатку хочу, щоб ви трішки розім'ялися. Просто політайте і розімніться, очевидно, але потім підлітайте до цього мосту з будь-якого боку, немає значення. І виконайте кілька паверлупів. І я хочу, щоб ви спробували зробити ці паверлупи максимально круглими та плавними. Зараз на початку вам варто спробувати виконати лише один паверлуп. Потім скидаємо позицію і пробуємо знову. Отже, робимо один паверлуп. Повертаємось назад, скидаємо позицію і пробуємо ще раз. Покращуючи свої навички, ви зможете поєднувати їх у складніші комбінації. От, наприклад, тут я можу спробувати зробити кілька підряд. Зв'язувати їх таким чином набагато складніше, бо потрібно точніше контролювати тротил. У вас немає тієї паузи внизу, де можна стабілізуватися і скинути швидкість. І немає моменту, щоб просто вилетіти з маневру.
Ось я пролітаю через верх і просто виходжу з маневру. Мені не потрібно хвилюватися про завершення фігури, тому що я не одразу готуюся до наступного паверлупа. Отже, просто зробіть одну петлю паверлуп. Спробуйте зробити ідеальну кругову петлю. Спробуйте залишити ту ж висоту, з якої ви заходили. Отже, я зайду приблизно на висоті цього виступу ось тут і спробую завершити маневр на тій самій висоті. Ось і все. Давайте подивимось, наскільки я успішний. Сподіваюсь, непогано. Намагайтеся триматися краю будівлі. Я піднімаюся вздовж цього краю, спускаюся вниз і намагаюся не заносити занадто широко. Бачите? Я все ж вийшов за межі будівлі, занесло надто далеко. Я спробую триматися прямо на краю будівлі і зробити кілька гарних паверлупів, щоб розігрітися. А коли впораєтесь, повертайтеся сюди. Перейдемо до наступного завдання. Тепер будемо працювати над тим, щоб зробити паверлупи компактнішими. Коли ви тільки починаєте, зазвичай це виглядає так. Ви пролітаєте під перешкодою, різко набираєте висоту, робите величезний гігантський паверлуп, а потім спускаєтесь і... Ах, ну, це не найкращий варіант, правда? Це нормально, але виглядає не так ефектно. Тепер спробуємо пролетіти під мостом і залишатися ближче до нього. Звісно, не настільки близько, щоб буквально чіплятися за нього, тоді буде дуже важко виконати паверлуп. Але, можливо, варто триматися приблизно на рівні цього поверху під мостом. І наша мета – виконати паверлуп у межах умовного кола такого розміру. Якщо глянути під міст, ось тут є цей виступ, ця підлога. І коли ми піднімаємось, ми маємо досягти приблизно цієї ж висоти. Можливо, трохи вище, але загалом спробуємо вписатися в таке коло за розміром. І ось так більш-менш. І щоб це виконати, вам потрібно буде сильніше потягнути стік пітчу назад. Для великого широкого паверлупа я майже не відхиляю стік назад. Дрон обертається досить повільно, і я маю багато часу, щоб натиснути на тротл, піднятися і повернутися назад, і поїхали. Але коли я починаю звужувати паверлуп, все це відбувається швидше. І те, що мені потрібно зробити, це різкіше відтягнути піч назад. Отже, я не відкинув піч назад достатньо сильно, і це був ширший паверлуп. Або петля. Потрібно сильніше відтягнути піч назад. Що вам потрібно зробити, це дивитися на будівлю. Саме тому ми це робимо тут. Ви повинні дивитися на будівлю зліва або справа, в залежності від того, з якого боку ви підходите. І вам потрібно відрегулюватися. Якщо виглядає так, що я піднімаюся високо, я хочу більше нахилити назад та заходити в петлю.
Якщо виглядає так, ніби я занадто високо вилітаю, значить, потрібно ще більше відтягнути піч назад. А якщо здається, що я заходжу занадто низько, то потрібно менше відтягувати піч назад і, можливо, трохи додати тротл. Бачите, якщо я відтягну піч, якщо я правильно відтягну піч, але зовсім не дам тротлу, то, звісно, просто вріжуся в землю. Але перш ніж ми підемо далі, дозвольте мені пояснити, чому ми взагалі тренуємо цей маневр. Може, ви запитаєте, чому ми витрачаємо стільки часу на паверлупи? А якщо ви зараз думаєте, та ні, я так не думаю, паверлупи – це круто, я їх обожнюю. Ну, чудово, тоді цей фрагмент вам не потрібен. Але якщо у вас все ж виникає питання, навіщо стільки часу приділяти саме цьому трюку, то ось відповідь. Паверлупи чудово допомагають зрозуміти вектор тяги дрона. Тобто, як двигуни штовхають дрон і як це впливає на його рух. І якщо ви зможете виконати справді гарний, щільний, гладкий, круглий паверлуп, я думаю, це показує, наскільки добре ви розумієте механіку. Ой, бачите, тут я запоров, не було достатньо поступального руху вперед. Я думаю, це говорить про ваше розуміння загальної аеродинаміки дрона чи щось типу того. І я думаю, це справді гарна вправа для навчання вас цим нюансам. Одна з проблем, з якими стикаються люди під час виконання паверлупів, це те, що вони виходять з петлі криво. Ще одна річ, яка мені дійсно подобається в цьому мосту, це те, що він надає нам гарний квадрат. Опорну точку, на яку можна орієнтуватися і пройти прямо. Якщо я зміщений вбік і пролітаю криво, а потім, коли я виконую паверлуп назад, я повернусь. На тому ж куті я піду по спіралі і не вийду прямо назад. Мені потрібно скоригувати траєкторію і вирівняти дрон. Добре? Отож переконайтесь, що ви входите дуже рівно. Або ви почнете дрейфувати в один бік. Звісно, коли ви починаєте справді розуміти, що робите, то можете вносити невеликі коригування, щоб змінювати свою траєкторію. Ви могли б навіть теоретично робити щось на кшталт спірального руху, коли ви перетинаєте одну траєкторію, а потім ще раз перетинаєте її. Але цей маневр я поки що не змушуватиму вас відпрацьовувати. Замість цього наступне, що ми зробимо, це ми збираємось зробити маленький фліп на вершині нашої петлі. Так, я думаю, це справді весело. І виглядатиме це ось так. Якщо ви робили вузькі паверлупи, спробуйте знову розширити їх. Піднімаємося нагору. І коли ми будемо на вершині, ми потягнемо назад на пітч-стік. Робимо фліп, а потім виходимо з маневру, сподіваюся, завершивши паверлуп. Я спробую зробити хороший. Ті були трохи криві, бо я розмовляв під час польоту. Дайте-но я спробую зробити хороший. Прямо на вершині робимо фліп і виходимо з маневру. Переконайтесь, що ви не тротлите, коли робите фліп, щоб продовжити рух. Ось так. Вважаю, я не відпускав тротл. Знову ж таки, бо я говорив, поки летів. Але що вам потрібно, так це піднятись до верхньої точки, відпустити тротл, зробити фліп, і ви продовжите цей дуговий рух, коли будете над вершиною.
Хіба це не круто? Це ж справді круто, правда? Спробуйте це. І головне, потрібно безперервно підтримувати цей рух. Ось що ви хочете бачити. Упс. А тоді ви знайдете цей кут і вийдете з нього. Бум-бум. І плавно вийти з маневру, по суті. Бум. Чи можемо ми зробити це з ролом? Піднімаємося нагору, робимо рол і повертаємось назад. Мабуть, ми можемо. Особисто я не вважаю, що це виглядає так добре. Щось у тому, як рухається камера під час цього маневру, виглядає особливо круто. Ось так, саме так. На півшляху. Оце вже не дуже. Тут взагалі нема на що дивитися. Виглядає не дуже цікаво, і мені це не особливо подобається. Але ми ж можемо це зробити? Я бачив пілотів, таких як Phantom FPV, і вони роблять отак. Різні, просто різноманітні штуки. Типу напівфліп, напівролс, якась дивна штука. О, що сталося? Втратив його. О, ні. До цього ми заходили в Power Loop, пролітаючи під мостом, але це не єдиний варіант. Ми можемо урізноманітнити і зайти зверху, з мосту. А потім зробити Split S. І це виглядатиме ось так. Ми пролетимо через міст. Ми зробимо Split S. Ми зробимо Power Loop під мостом. І злетимо вгору. Змішуючи і об'єднуючи деякі речі, які ми зробили досі. Пролетіти над мостом. Split S. Throttle. Перехід від Split S до Power Loop – це справжнє випробування. Контролюйте свій throttle. Це не так вже й складно зробити Split S над мостом і повернутися назад під ним. Багато хто на цьому етапі серії, мабуть, вже може це зробити. Але важливо зробити плавний перехід від Split S до Power Loop, щоб красиво вийти з маневру. Спробуйте це. Ось як ми закінчимо цю сесію. Ви вже відпрацювали паверлупи. Ви виконали паверлуп з фліпом на вершині. Тепер я покажу вам один з моїх улюблених маневрів, і називається він... Не знаю навіть, як його назвати. Я думаю про це як про фліп назад. Щоб виконати цей маневр, ось, я покажу вам, як це виглядає. Виконаємо паверлуп. І ми входимо як у паверлуп. А потім на половині шляху ми нахиляємось вперед. Отже, ми рухаємось назад. Отже, по суті, ми робимо півфліп вперед на половині руху. І є відчуття, що ми рухаємось назад, що мені дуже подобається.
Зрештою, ви можете виконувати їх досить близько до землі. І виглядає приблизно так. І мені це подобається. Тому ви часто бачитимете, як я використовую їх у своїх freestyle-комбінаціях. Іноді ви можете виконати схожий маневр, просто піднявшись вгору. І виглядає досить круто. Але сьогодні ми закінчимо, виконуючи цей рух у паверлупі. Тож ви почнете свій паверлуп. А потім на вершині ви трохи натиснете на тротл, щоб отримати додатковий поштовх. А потім знизьте тротл і нахиліться вперед. Отак. Прям тут. Просто знижуємо тротл, подаємо піч вперед і шукаємо правильну траєкторію. І майте на увазі, якщо ви отримали цей зворотний рух, то як тільки зменшите тротл, дрон почне рухатися назад. Ви вже маєте і зворотний, і висхідний рух. І те, наскільки сильно ви подасте піч вперед, залежить від вас. Якщо занадто перестаратися, це виглядатиме нецікаво, бо ви просто дивитиметесь у протилежний бік. Мені подобається трохи нахиляти камеру вниз і заглядати в траєкторію, але те, куди ви врешті будете дивитися, залежить від ваших уподобань. Також, якщо ви зробите це надто повільно, ви втратите шанс побачити, як дрон рухається назад. Якщо робити це надто повільно, виходить ось так. І, ну, це не страшно, правда? Але я пропускаю найцікавіший момент, коли дрон зависає назад, і я бачу траєкторію, той самий проміжок, у який лечу. Ось він. Ось мій проміжок.